Розумієте, яка ситуація? Так, Російська імперія піднялась, створилась і фактично стала такою міцною завдяки дворянству. Так, так, так. Там по-різному формувалось, але розумієте, яка ситуація? Ну, давайте так, подивіться. Я розумію, що в фільмах, книжках завжди, як показують, там царь-батюшка пальчик підняв і все зробили. Ні! <laughs> Ну, одна людина нічого зробити не може. Для того, щоб управляти, тим паче, такою великою імперією, треба помічники. І от в Російській імперії ці помічники були дворяни. Це дуже просто. Вони мали дуже багато таких преференцій. Ну дійсно, ну давайте почнемо з того, що холопа можна було запороти до смерті. Ну дійсно можна. Дворянина, ні, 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 не можна. Нельзя. Ну, як ви самі розумієте, ще яка ситуація. Формується там керівництво. Хто йде? Дворянин. Якщо ти не дворянин, в шею! Ні, ну дійсно ситуація була наступна, що людина має дворянський статус, вона над всім. Над купці навіть ніщо було. А селяни це ремісники, це взагалі. Тобто, розумієте, дворяни. Ну, хочу звернути вашу увагу, що до дворян треба було звертати ваше благородіє. Якщо не, не звернешся, о, шапку ламати. Дворянин. Розумієте? А. Ні, ну просто, щоб ви зрозуміли, вони дійсно мали пільги, дуже великі. Не платили податки, <laughs> вони платили за селян, але не платили за себе. Це таке. І взагалі, скажімо так, ну, до їх влада відносилась дуже так позитивно, що називається пестила. О, красиве слово. І вони служили. Ну, зрозумійте, так, імператор, звичайно, може назначити генерал-губернатора по губернії. Але сформувати всіх держслужбовців, та до нього ніяких сил не хватить. Як би він не старався, він би, скільки він би не працював, йому ніякий би. Тому і виходить так, що він призначає там генерал-губернатора. Ну, можливо, там градоначальник. А далі оці вже формують команду. Але з кого? З дворян. Ну, знов-таки спрацьовувала так звана корпоративна етика, естетика, мафія, давайте скажемо точніше. Тому що відбувалося? Що, звичайно, що дворяни кучкувались, дворяни за себе, проти інших. І дійсно вони презирали селян, презирали там ці же купців, тому що вони ж дворяни. І на цьому трималась влада Російської імперії.